Приготуємо охочі смачні сирники. Хто хоче?
Я хочу.
Ну тоді почнемо.
Мам, а чому ми саме безлактозний сир беремо?
Бо в ньому немає лактози. Це такий молочний цукор, який деяким людям важко засвоїти.
Тобто це як наш тато, який ніяк не може засвоїти, що кастрюлю після гречки треба відразу вмити.
<laughs> Ну майже.
А як дізнатися, що мені не можна лактозу?
Якщо після молока в тебе болить животик, це може бути ознакою непереносимості лактози.
Коли ти кажеш татові, у мене вже голова болить від твоїх жартів. Це означає, що в тебе непереносимість батька.
Це означає, що жартувати про мою маму не можна. Давай мені цукор.
Мам, а як роблять безлактозний сир?
Так само, як і звичайний, просто спочатку додають спеціальний фермент в молоко, щоб позбутися лактози.
О, так само, як тато додає всюди кетчуп, щоб позбутися смаку, який йому не подобається.
Ну, я гляну, як він буде сирники з кетчупом їсти. Сирники готові.
Ура! А чому люди раніше пили звичайне молоко, а тепер безлактозне?
Насправді люди раніше мали проблеми з засвоєнням лактози, просто не всі про це знали. А зараз вчені придумали, як зробити засвоєння молока легше.
О, сирнички. А ви не бачили кетчуп?
О, а тут вже вчені, на жаль, не допоможуть.